Наступним кроком у нас є побудова сітки осей. Елементи сітки, це є осі. Ми її будемо будувати спеціальною командою, яка називається сітка осей. Заходимо на проєкт, система сітки і починаємо налаштовувати. Тут потрібно поставити дві галочки, обов'язково зверніть увагу. Тому що, якщо ми їх поставимо, то в нас будуть розміри між кожною віссю і також між крайніми осями. Ось це загальний розмір, а це розмір між кожною із осей. Далі ми можемо, до речі, переходити на розмірні лінії і обирати. Тут я раджу обирати ось цей 21-й, трошки сильніший, грубший, так, для засічки, а інші параметри одиницю. Так само і ось тут. Тут я попередньо вибрала цей, але бачу, що ця лінія ще масивніша. Дивіться, обов'язково заходимо на елементи сітки, і у мене тут було тільки вихідний поверх, у вас також. Треба вибрати обов'язково усі поверхи, тому що осі на всіх поверхах єдині. І ось тут, якщо у нас є спочатку ось така лінія, то майте на увазі, що осі мають мати ось таку лінію, штрих пунктирну. Далі нас цікавить фасад і розріз, тобто перетин і фасад. Так? В нас теж є нагода і ось тут поставити таку лінію чорного кольору. І обов'язково, бо у вас тут є дві галочки, верхню галочку вимикаємо, тобто верхній маркер у нас має бути відсутній. Ось тут за налаштуванням є 10 метрів, я вже виправила в буфері, воно збереглось, і тут мінус 4. Ну, я собі ставлю мінус 2500, тому що забагато це теж не дуже красиво, коли ці осі на низ відходять. Так, далі тут є 3D-вигляд. Треба забрати галочку з відображення на 3D-вигляді, тому що в 3D, там, де ми будемо робити об'єм, рендери, не потрібно галочки. Нам не потрібно, в принципі, осей там, потрібно тільки на планах і на розрізах та фасадах. Елементи сітки, бачите, в нас тут є налаштовано теж маркери, тобто в нас може, бачите, виходять маркери на цей бік і на цей бік, що, в принципі, досить зручно і стандартно. Закономірності теж цілком прийнятні, хоча ми можемо переходити і обирати інші правила найменування. І так як ми вже порахували, що в нас тут йде 6 осей, тут 5 осей, то так може бути. Але якщо у нас, наприклад, отут би було 4 осі, нам би треба було вибрати якусь із осей, натиснути мінус, вона зникла. Якщо ж нам потрібно навпаки додати, то ми натискаємо плюс. Так? Я видалю. Цікаво, якщо я видалю ось цю, то в мене вона посунеться. Бачите, бо я видаляла Е, Все ж таки закономірність зберігається. І тут треба додати. Мені треба 6 по вертикалі і 5 по горизонталі. Пишемо ОК і ставимо. Я спочатку підтягну от сюди, тобто в кутик. А, ні, не так. Ctrl-Z, тому що я її перевернула випадково. Проєкт. Усі налаштування у мене вже є, пишу ОК. І уважно два рази клацаю в одне місце. Продовжити. Тепер вибудувались осі. Дивіться, що я маю ще зробити. Маю їх розгрупувати, натискаю тимчасово розгрупувати і починаю рухати кожну з осей. До середини кожна з осей заходить до середини стіни на 190 мм. Тому я уважно, тримаючи Shift, прирівнюю до краю і 190 Enter. Зверніть увагу, усі розміри змінюються. Правда, треба ще налаштувати міліметр. Ось тут обов'язково. І обов'язково в карті виглядів треба зафіксувати свій вибір, перевизначити з налаштуванням поточного вікна обов'язково, щоб ми вже нарешті не переходили з метра в міліметр. Аналогічно ось сюди, до середини буде 190. І так по кожній з осей, ось як по вертикалі, так і по горизонталі. Все інтерактивно, все зберігається.